Мікс від нуля. Так, шкарпеточки. 6-8, колготочки малючок. Такі теплі колготочки, махрові. Шкарпеточки, шкарпеточки підліткові. Шкарпеточки 12-24. Так, це у нас буде мікс саме від 0 до там, 12 рочків. Такий комплект білизни. 2-4, такий теплий. З динозавром класний. Так, два таких бодіка. Така 6-8 піжамка класна. Прогулянкові такі унісекс штани спортивні. Далі 98-104, такі теплі штанішки на дівчинку. Сукня 2-4 на двониточку, така свинка Пепа дуже класна. 98-104, така кофтюлечка, кардіган дуже крутий. Так, флісочка 4-6. Ще такі шкарпеточки 2-4. Свинка Пепа 2-4. Піжамка. Теплі лосінки, теплий світшотик. Тунічка така на двонитку, дівчинка. Такі худі, також на двонитку, на змійці дуже класний. На двониточку. Це такі теплі лосінки. Чоловічки. Далі такі теплі спортивочки класні. Такі лосінки 110-116. Такі вони як плюшевий велюрчик. Кофтюлечка, такі кофти на хлопчика. Такий бомбер стяганий з капюшончиком трикотажним, такий капюшон прикольний, має таку стрічку, дуже стильняча така моделька на хлопчика. Далі така джинсовочка 6-7. Чоловічок. Така піжамка. Це у нас такий спортивний костюм на 116 буде. Спортивочки 146, 152 на двониточку. 2-4 худі на двонитку, піжамка. Такі на двонитку 110, 116. Таке класне худі, і воно як тунічка, йде як платічко. 8-10. Воно йде на двониточку. Класна моделька дуже. Далі регланий хлопчик, дві одинички, такий регланчик дівчинка. Такий регланчик. Піжамка, що світиться, 10-12. Худі таке також на двониточку хлопчик. Спортивні штані на двониточку такі будуть 12-14. 4-6 від дощу штанішки. І така класна вітровочка, 2-3 рочки. Не буду відкривати, дуже класно. Така як бомба. Далі такі штанішки дівчинка 10-12 на двониточку спортивні. Кофточки 6-8, такими фатиновими рукавами, дуже класні. 110-116, такі на двониточку. Такі кофтюлечки різні. Піжамка свинка Пепа. 98-104. Так, лосінки. Малючкові джогери 6-12. Такі тунічки з фатіновими спідничками йдуть 4-6. Така піжамка 4-6. Комплект лосінок 126-8. Лосінки, бодічки 2-6. Така кофтиночка, такі лосінки.
Хлопчик, комплект 10-12 піжамка, такі кофточки 2-4. Така сукня на двониточку 2-4 з фетиновою спідничкою. Щенячий патруль. 116, такий вельветовий стильнячий сарафанчик. Джогери 104. Такі модні джинсики з розрізами на дівчинку. Такі джинсики, моми 140, звужені донизу, висока посадка, класна моделька моми. Далі тут ще в нас рубчик, такі бодіки 6, 12 на довгий рукавчик і такі кеди класні. Зараз на літо можна або на фізкультуру осінню. Замовляйте.